Эпидемия полиомиелита по ВОЗовским критериям объявляется либо в том случае, если имеется один случай истинного заболевания полиомиелитом, один, единственный, либо два вакцин ассоциированных. То есть, если заболевают полиомиелитом дети, которые получали прививки.
Щоб захистити дітей від небезпеки захворювання, Міністерство охорони здоров'я України проводить трьохрівневу імунізацію. Під час проведення першого туру в дитячих поліклініках Одеси вже понад 15 тисяч дітей прищепили вакциною із Франції. Ускладнень при цьому не було.
Дети, которые получили по календарю полностью все прививки, первичный прививочный комплекс, они, в принципе, лично они гуморально защищены от заболевания.
30 листопада стартував другий тур вакцинації, який триватиме 2 тижні до 13 грудня. Її проводять дітям від 2 до 6 місяців. Ревакцинацію роблять дітям 18 місяців, 6 та 14 років. Деякі одесити, правда, відмовляються прищеплювати дітей.
Мы считаем, что, ну, много случаев и смертных в том числе, и у моих знакомых в том числе, например.
Не доверяю пока вот сколько вот по телевизору говорят про эти прививки, что сначала разморозили вот французскую прививку от полиомиелита, потом снова заморозили. Сами французы говорят, что размораживать нельзя, но рискните, говорит, попробуйте сделать эту прививку.
У департаменті охорони здоров'я запевняють, хвилюватися не слід. Кожен з батьків має право попросити у лікаря всі необхідні документи, які підтвердять якість вакцини.
Все, что вы потребуете в прививочном кабинете, вы имеете право требовать. Вы имеете право требовать предъявления вам абсолютно всех документов на тот иммунологический препарат, который вводится вашему ребенку. Вы имеете право и вашего ребенка обязаны осмотреть непосредственно перед прививкой, не вчера или позавчера, а непосредственно перед прививкой. Вам обязаны показать инструкцию непосредственно к тому прививочному препарату, который будет вводиться.
Лікарі радять дотримуватися правил гігієни, а вже потім вдаватися до вакцинації, адже поліомієліт – це в першу чергу хвороба брудних рук. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.